Фіксуємо слуховий апарат двома пальцями і обережно відкриваємо батарейний відсік назовні. Після чого ми беремо батарейки, які підходять до ваших слухових апаратів. На даний момент це батарейки №13. Беремо одну батарейку, яка покрита захисною плівкою. Згідно інструкції ми знімаємо захисну плівку та цією стороною розташовуємо на поверхні. Після чого ми очікуємо одну хвилину і можемо вставляти батарейку в слуховий апарат. За допомогою спеціальної щітки, яка входить в комплект до ваших слухових апаратів, ми можемо поставити батарейку в апарат. На щітці ми бачимо магніт. За допомогою магніту ми притягуємо плюс на батарейці, фіксуємо апарат в руках, зверху донизу вставляємо батарейку в батарейний відсік. Батарейний відсік з легкістю закривається. Після чого ваше слухове рішення готове до експлуатації. Якщо ви не носите слуховий апарат, відключіть його обов'язково і покладіть в спеціальний бокс.